Головним управлінням Пенсійного фонду України в Донецькій області продовжується фінансування пенсійних та страхових виплат, субсидій та пільг. На лютий місяць кількість видатків складає понад п'ять мільярдів гривень. Детальніше розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад.
Загальна кількість отримувачів всіх виплат становить сімсот сімдесят п'ять тисяч. В тому числі в нас на пенсійні виплати буде спрямовано чотири мільярда сімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, на субсидії і пільги п'ятдесят шість і п'ять десятих мільйона гривень і на соціальні виплати решту двісті сімдесят два і шість десятих мільйона гривень.
Фінансування здійснюється відповідно до графіка виплат через установи уповноважених банків і відділень поштового зв'язку.
На сьогодні ми вже профінансували мільярд вісімдесят два мільйони, що становить двадцять один відсоток від, від загальної запланованої суми потреби на лютий місяць.
За словами пані Наталії, нещодавно було прийнято непросте рішення – зачинити у Кураховому одне з відділень установи.
Було вісімнадцять площадок, зараз сімнадцять. В нас відійшло Курахове, там перебування, вже виконання обов'язків небезпеч-, є небезпечним. І сьогодні ми здійснюємо прийом обслуговування громадян на сімнадцяти площадках.
Також співробітниками здійснюються виїзні прийоми громадян на деокупованих територіях.
тридцять сім і дві десятих тисяч послуг. Звернення до нас не вщухають, вони традиційно більшою мірою охоплюють питання пенсійного забезпечення. Ми бачимо двадцять три і дев'ять десятих тисяч. Наступні питання за поширеністю – це питання по субсидіях і нуль шість десятих тисяч – <clears throat> це в нас питання, які стосуються інших соціальних виплат.
Наталія Рад зазначила, найбільш популярною формою звернення до установи серед користувачів є запити в онлайн-форматі.